Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Розклад загальний, будемо дивитись таке питання. Які зміни в 2024-му відбудуться в вашому житті порівняно з 2023, тобто минулим роком? Які зміни пройдуть у 2024 році? Говоритиму для жінок, чоловіки перевертайте. Для себе, нагадую, розклад загальний. Дивіться, ви жінка, красива, приваблива, молода. Якщо старше 35 років, то виглядаєте молодше. Далі, декого тут ідуть такі варіанти, що народження дитини, з'явиться дитина, аїст її принесе. Це для тих, хто хоче, бажає народити дитину. Так, для інших це ваша дитина іде в нове життя, переїздить. Можливо, син одружився чи донька заміж вийшла і переїжджає в інше місце. Можливо, на навчання кудись їде, можливо, десь інша робота в іншому місці. Але всі будуть задоволені, і ви будете задоволені, і ваша дитина буде задоволена. Дивіться, в вашому домі все буде і світло горіти, тепло завжди буде, і радість буде. Далі. Прибирається щось з вашого життя, це я пізніше скажу. Прибирається і заходить сонце, успіх, удача. Для декого це одруження. Причому дитина, як переїде, дивіться, вона буде дійсно щаслива. Ви в 2024 році отримаєте багато звісток від якихось людей, якоїсь інформації. Дуже багато, дивіться, дві карти підряд про інформацію попали. І ви дуже будете обговорювати з кимсь, можливо, з подругою, можливо, членами сім'ї. Так, що ж прибирається з вашого життя? Те, що повторювалось неприємне, якесь кармічне, що було в вашому житті, можливо, відносини кармічні прибираються, можливо, якась ситуація неприємна повторювалася один, два або кілька разів. Це все прибирається. І дивіться, якщо дивитись по нижньому ряду, то до вас іде. Для декого просто приємне повторення ситуації. Де приємне обов'язково, бо тут сонечко випало. Що це означає? Це означає, якась ситуація була в вашому житті дуже приємна для вас. І ця ситуація повториться. Для декого ця ситуація може бути, хтось запропонує вам <clears throat> заміж, якщо це чоловіки, то ви запропонуєте. І це буде прийнято запрошення. І це вам по долі.
Ця пропозиція або це повторення приємної ситуації. Зв'язане з башнею, це казенний дім. <coughs> Хтось таки оформить шлюб, зареєструє. В когось повториться ситуація, зв'язана якось з казенним домом. Тобто те, що у вас було раніше, згадуйте кожен свою ситуацію, вона може повторитися. Ви стоятимете перед вибором. Там ще й вибір буде якийсь. Тут не показано, який вибір, але буде вибір. Для цього ще треба буде постаратися, тобто не сидіть, склавши руки, для цього треба все зробити. Але карти, дивіться, випадають гарні. На дні колоди що у нас випадає? Луна. Це певна інформація якась скрита, таємнича, ви її ще не бачите, але все закінчиться як можна краще. Дивіться, для декого 2 тижні, для декого 2 місяці, і до вас ще йдуть гроші. Тобто, якщо це чоловік до вас йде з пропозицією, то він буде фінансово стабільний, тобто буде одарювати вас подарунками, ви будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.